Всім доброго ранку. О, дивіться, яка в мене клеточка, де мене всі кролики маленькі. Я її повбивала так по бокам. Всі. Тут в мене сінники, там вони їдять, а там малиші. Це в мене така клеточка. Що, мої красунечки? Здрасте! Здрасте, мої маленькі. Зараз малишей побачимо, подивимося. Всі їдять, всім дала їсточки, да? Хрумають. І мишки хрумають. Хрумайте, хрумайте, мої красавці. Хрумають. На сьогодні сніг, снігу трошки. Іде сніг. Сніг іде такий. Ну так, вітру нема, ну так. Ну сніжок іде. Що? Тут, як завжди, мої клієнти бігають, да, киця? Кис-кис-кис-кис-кис. Ой, така красунечка. Привіт. Привіт, моя Мурочка. Як діла? Зараз я подивлюся малишей, бо був мороз п'ять градусів. Зараз я всіх вам покажу. Отак я ще позакривала отут маточники, щоб було, бо двері, двері дерев'яні, вже вони трошки розсохлися. А я ще позакривала отак, і там тепленько їм. О, подивіться, скільки сіна тут, скільки всього, зараз я їх подивлюся. О, такі в мене красавці. Такі я тепло-тепло там так. О, такі є вже. О, такі я їй тільки п'ять штучок оставила. О, вже тепер вони товстуночки, подивіться, накормила. А то було багато, да вона старенька вже, да, навірно, не кормить. О, який товстий, товстий. Привіт, моя лялечка. Привіт, манюнечка. Тут вони сидять. Тепленькі такі. Тепленькі. Вони двадцять дев'ятого, да? Масики, не буде мама чіпати, не буде. Тут у мене самі меншенькі. Ой, як заховала. Зараз я їх знайду, покажу вам. Побачите, які малиші, зараз я покажу. О, це саме последненький. Йди, йди, йди. Такі о, о, такі красавці. Біжіте, біжіте. О, туди. О, так, біленькі два. Ай, біленькі, подивіться, два біленьких. Два біленьких. Ой, два біленьких. Масики, то саме меншеньке. О, тако. О, такі малюськи. Зараз я їх закрию. Зараз подивимося в товстушки. Товстушки. Все, моя красаня, прийшла, прийшла, мама прийшла. Я твого товстуна покажу. Отакий. О, це саме перші. Само куди, куди? Ще сліпенькі, ще рано їм. О, такі його пампухи. О, такі риженькі, такі. Ну, не знаю, чи вухи будуть опущені, чи не опущені. О, такі діточки мої, масики. Сидіти, сидіти, да, мамонька? Що заглядала, ха, маля?
Ти гамаля, ти гамаля, гамаля. Все, хрумаєш. Я їм їсти вже дала. Всі в мене дітки живенькі, тепленькі, всі гарнюні такі. Та, дівчатки? Ну, ці, ці я вже не показувала, вона їх так ховає, що ужас. Що невозможно. Тут їсти дала, мишка їсть, дівочки мої їдять, да, красуньки мої, привіт. Отак і моркви, буряків, водички тепленькі поналивала. Приносю таку теплу-теплу воду, да. Ці їхні мисочки розморожую. О, тут малишня сидить, сидять. Тут у їх таке кубелечко вона зробила гарне. Та моя красунечка, де ти, моя дівчинка, привіт! Отак ось сніг іде. Кури то не повиходили, тільки мусить дві вийшло і назад поховалися. Бо ну, холоднувато на вулиці. Жулька! Зніму. О, і він не виходить, лежить. Щас пойде до нього цей клієнт, да? Кисочка. Ой, такий хлопчик. Спить. Спить у будці, спить. Спить у будці. Вставай! Іди, іди до нього, йди. Тепленько там у нього, йди. Вони з ним сплять у будці. Ідіте, ідіте. Ще два котики було. Це кішечка, це синок її, то два штучки ми віддали. Остався ще один. О, ета красуня йде, подивіться, всі ходять, він їх не чіпає нікого. Ну так, холоднувато, вітер такий. О, така в нас. Всім до побачення. Підписуйтеся на наш канал. Я вам буду розповідати про своє господарство. О, бачите, полізла до нього, пошла. Про наше. О, сидить з ним. Що, моя красуня? Сидять. Сидять мої зайці. Що? Грійся, там у нього тепло, він не чіпає її. Ну чого ти? Ану тихенько. Я пішла вже, все. О, тут у мене мете, так холодно, за хатою там тепліше. А тут так мете. О, бачите, скільки снігу випало, йде. Отак. Що, мої красуні? Отак ось сніжку випало. Я вже всім до побачення. Мирного дня. До побачення.